Про те, що неслося в мережі і в інтернеті після виходу кліпу Жадана та Христини Соловій «Серце». Отже, «Серце» – кліп, який знімали у храмі Святого Андрія у Львові. Попередньо була домовленість із священнослужителями, ченцями чину святого Василія про те, що вони дали дозвіл на кліп, оскільки попередньо автори їм сказали, що кліп про війну. Насправді кліп про любов. І коли сам кліп вийшов, то буквально за 17 хвилин після його прем'єри на сторінці Жадана і собаки греко-католицька парафія Святого Андрія отців Василіян у Львові обурилася кліпу і почала вимагати і просити видалити кліп з Ютубу, бо вбачає в ньому пропаганду антихристиянських цінностей. Чому? Тому що у кліпі присутні кадри із поцілунками двох жінок. Кліп Христина Соловій та гурт «Жадан і Собаки» опублікували у п'ятницю, 20 жовтня. Більшість сцен із кліпу знімали в будівлі церкви Святого Андрія УГКЦ у Львові на площі Соборній 3А. Ну і на цих кадрах Христина Соловій у червоній сукні позує разом із музикантами гурту «Жадан і Собаки», власне, у приміщенні самого храму. Майже всі кадри із солістом гурту Сергієм Жаданом відзняті на вулицях Львова. У кліпі беруть участь багато молодих акторів, красивих молодих людей, і одна частина кліпу містить сцени із поцілунками двох жінок, ну але ці кадри зняті поза межами церкви. <clears throat> Як пояснили самі музиканти, митці, що композиція «Серце» – маніфест любові до світу, яка проростає з чесності та розуміння його недоліків і вад. Це відверта і зрозуміла історія кохання двох людей, за якою ховаються відданість і сміливість, йдеться в описі до відеокліпу. Ну і за 3 години після публікації понеслося. Парафія Святого Андрія отців Василіян УГКЦ опублікувала звернення до авторів видалити це відео з Ютубу через пропаганду антихристиянських цінностей, а також повідомила парафія, що була наперед проінформована про суть кліпу, втім не знала, що в ньому будуть використані кадри із поцілунками одностатевих пар. Зараз ми зібрали все те, що відбулося і яка була реакція на цей кліп, що однієї, що іншої сторони. Але я нашим глядачам, тих, хто нас дивиться, ви можете взяти участь в опитуванні.
Чи бачите ви в цьому кліпі, що ви думаєте взагалі про цей кліп, про який так багато говорять? Ми сьогодні опублікували опитування в телеграм-каналі Львівської мануфактури новин. На запитання «Мені подобається» 15 респондентів відповіло так, байдуже 19%, богохульство 23%, 43% взагалі не в темі. І я була не в темі, поки не з'явився цей скандал, тому що не є великою шанувальницею творчості Христини Соловій, подобається мені поезія і творчість Жадана, і, в принципі, на цей би кліп не звернула увагу, якщо би не цей скандал. Ось що прокоментували самі співаки на шоу, яке вийшло одразу після виходу прем'єри кліпу «Серце». В шоу 2023 Христина Соловій та Сергій Жадан пояснили своє мистецтво так.
Я бачив деякі наряди, деякі фотографії зі зйомок цього кліпу. Ми їх зараз ось тут виведемо, ви також можете глянути. Доволі епічна робота, мені здається, трішки канонізували Христину Соловій у даному кліпі.
Ну, хороше слово, да, доречне, враховуючи локацію, де знімалося це.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на
Ви зможете...
І кліп знімався та в церкві, але знову ж таки для нас в цьому не було нічого ні антиклерикального, ні провокативного.
публічному вогнищі.
Мені здається, церква там скоріше, знову ж таки, як певна така метафора певної суспільної візії, суспільної опінії і якоїсь загалом громадської думки. Себто
Так, і ми би дуже хотіли, щоб усі, хто дивиться це відео, про це пам'ятали, що церква – це метафора і жодного святотатства в цій роботі не закладено.
не закладалося. Так.
Так, а скандал розгорівся і, схоже, не пробує стихати, тому що далі є коментарі. Священнослужителі, зокрема представники Української греко-католицької церкви, але також парафіяни, після недільних богослужінь, спілкуючись із священниками, обурилися. Що це дало в результаті? В результаті нас відволікло від того, що відбувається в Україні, від війни, тому що ми всі вхопилися одразу за цю тему святотатство чи богохульство, чи все нормально, чи це мистецтво, чи має воно право на існування. І відео, яке записував Юстин Бойко, якраз він пояснив і провів ціле розслідування, як це все відбувалося, хто приходив із яким листом, хто давав дозвіл, чи знали про сценарій, чи ознайомилися ченці про те, що буде відбуватися, як буде виглядати кліп. Одним словом, звернення Юрія Бойка, яке він аж два написав одразу після виходу кліпу в ефір.
Я мушу, як син кілмонашества, Звернутися до громадськості, а також до самих виконавців з певними такими проханнями. Отож, відразу після виходу кліпу я зателефонував до отців Василіян, запитуючи, чи вони справді дозволяли на зйомку цього кліпу у храмі. І вони мені відповіли, що дійсно до них звернулася, здається, група Христини Соловій і Жадана з проханням зняти кліп, який мав бути кліпом про любов. Ну і, як ви знаєте, монахи є добрі, сердечні люди, тим більше звернулися такі відомі постаті української сучасної естради. І вони надали церкву для того, щоб відзняти кліп цей про любов. Очевидно, вони не контролювали всього процесу, тому що вони не є експертами з цих питань. І от коли вже вийшов кліп, вони зрозуміли, про що йде мова. Тому в мене є прохання до авторів кліпу пані Христини Соловій і пана Сергія Жадана все ж таки зрозуміти, що мораль, яку ви внесли через виконання цього кліпу, не словами, але образами, які супроводжують слова цієї пісні, вони є такими, які суперечать християнській моралі. І якщо ви маєте навіть інші переконання, то що ви маєте на них повне право їх висловлювати, як ви бажаєте. Ви є люди відомі, ви є авторитетами серед молоді в народі, але, як на мене, використовувати храм Божий в таких цілях двозначних і тим самим показуючи молоді двозначну мораль, не личить, адже тоді постраждаєте не тільки ви, але й постраждають ті, хто на вас взоруватимуться.
Так, а вже згодом Юрій Бойко записав ще одне відео, де розкрив деталі, як саме організовувалася зйомка і хто приходив з дозволом, начебто це були працівники Львівської міської ради, ченці і священнослужителі церкви Андрія довірили чиновникам, тому що з повагою ставляться до місцевого самоврядування, а також нічого начебто не мають проти митців, які мали знімати кліп. Але вже сьогодні Юрій Бойко опублікував пост, що точніше вчора він написав себе на сторінці, що отримав новий суспільно-політичний титул «Великий інквізитор Галицький та всея України». <laughs> То питання, чи в принципі буде інквізиція у Львові, і про те, що говорила Христина Соловій, чи коли вона приїде в рідний Львів, чи не буде спалена на багаті. Ну, звичайно, це жарт, але не хотілося б повертатися до середньовіччя. І, власне, про те, як отримували музиканти дозвіл від церкви, хто приходив, як приходив і що далі з цим робити, продовження відео від Юрія Бойка.
Коли, очевидно, мова йде про питання, які досить часто лунають, монахи за це гроші отримали, відповідаю, жодного письмового контракту між монастирем і групою не було заключено, тому що це все будувалося на чесному слові. З іншої сторони, жодної винагороди грошової монастир ані церкви святого Андрія від групи не приймали. Тому я би просив Львівську міську раду вияснити, хто з їхніх представників приходив до церкви святого Андрія групу цю Христини Соловій і Сергія Жадана, і прошу також звернути увагу Христини Соловій і Сергія Жадана, якщо ви є люди честі і совісті, а я вас такими вважаю, то прошу публічно перепросити монахів і зробити те, що вони вимагають. А саме, вирізати з кліпу всі кадри, які знімаються у церкві.